Всім привіт! З вами на каналі Артем Українець. Сьогодні будемо грати в Майнкрафт. Це вже третя серія або частина. Ну, чи частина, можна сказати. Так, заходимо в наш, в наш світ, як бачите. Тут я, тут я, звісно, бачите, вже добував. Тут у нас їжа. Давайте яйця положимо. Покладемо. Тут у нас кругляки, тут у нас дощечки і все. А тут всякі матеріали. Але я ще зроблю дещо. Тут, як бачите, я вже двоє вбив. У мене це висів, висів тут, а тепер висить тут. Як бачите, а ну зараз покажу. Поки що. Ну, пішло. А ще я так е, зробив курятник. Тут в мене курочки. Ко-ко-ко. Що ви, курочки? Одне яйце знесли? Добре. Тут відкрите буде. Так, пішли. Зараз покладемо яйце. І, мабуть, покормимо наших цыплят. Наших курочок. Ціп-ціп-ціп. Давайте. О, дитинка є. Все. Все добре, всі. А ну, киш, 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 киш. Киш, киш, киш. Так. Дякую вам за тридцять три підписників. Давайте ще доб'ємо сорок підписників. шість підписників залишилось. Як бачите, я ще огородив, е, можна сказати, наш... Е, ну, тут трішечки проробив, де буде. Наш, е, сказати можна, як сказати вам, наш огород. Огород. В нас вхід, він десь, а, ось тут починається. Ага. Ну, це ось так до води. І все. Тут я можу доробити і ось так от зробити, і все. І тому, друзі, давайте доб... зараз добудемо землі трішечки. Так, пішли. Так, мабуть, все хватить.
Ще нам потрібно хліба зробити. Але нічого страшного. Так. Все. Тепер нам потрібно зараз піти і зробити ці яких. Спочатку хліб.
Ні, ну, если я не знаю, как я готовлю, я не готовлю.
Забор. О. Нам потрібно дві пали, дві палиці. Все добув, а тепер можна зробити і дощечки. Все. Що ви там б'єтесь, чи що? Що ви там робите? Курви. <laughs> Курочки. Так.
Никому ничего не даю.
Ой. Мабуть, ще одне потрібно. Це ми можемо. Нам потрібно так ще зробити, тому що нам дуже багато потрібно. Давайте зробимо багато палиць. Ми зараз дощечок візьмемо, бо не хва... мабуть, не хватить.
Я кухня чистая, я люблю эта кухня без
Все. Тепер беремо
Я покупаю еду.
ще.
У меня все есть, стоят. У меня одноразовая посуда.
Все. Поки що стільки хватить, але пішли далі робити. А нам зараз потрібно ще кушати.
Представь себе.
Все.
Одноразовая посуда. Стаканы одноразовые.
Беремо мотику. Мотику. Цікаво, так? Все, ну поки що хватить так. Ми потім ще оста... о, зробимо так от. І давайте якраз огородимо. До, як... до скільки, ну, до якого будемо зробимо. Ну, зробимо до сюди. Давайте. Тик, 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 тик. І. Ой, ой-ой-ой. Не хоче мене випускати. Так. Ідемо. Ну, поки що так хватить, тому що ми потім зробимо і все. Так, у нас вже, мабуть, ніч. Чи ні? Не знаю. О, ще яйце.
Все. Яке ж не можна. Сюди не можна вам. У мене... Кому потрібно яйця продати, пишіть коментарі. <laughs> Продам обов'язково. Так. У мене був щит. Є щит, до речі, я скрафтив. Да. Щит. І, мабуть, все, що я можу вам сказати тут. Що я поки робив до відео. Все поки що. Ну як? Так, садимо дерево, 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 дерево. Бо дерево нам потрібне більше. Все. Поки що стільки хватить. Так. Угу.
Вони завтра будуть хорошо.
Кам'яний меч. Меч, меч.
Води давайте.
Угу. Так, зараз. Так. Мабуть, поки побудемо вдома. Бо мені потрібно потім піти нам туди. Дивіться куди. А, я ще зробив доріжку. Так. Зробив поки що доріжку до шахти нашої. Ось бачите. Так, а нам потрібно потім піти до цих. Е, як їх? Поганців. Ну, зараз я прийду, вам покажу. До розбійників. У мене, на жаль, дві стріли і арбалет зламаний. Дядя, а я тут. Ей, що таке? Давай, йди, йди. Так. Угу. Блін. Зараз ніч. Добре, йдемо додому. Вон, закат сонця. <laughs> Захід сонця. У мене більше нема стрілі, стріли. Стріл.
Коротше, стріли нема. Були лише дві штучки. Але добре, що ми можемо лягти поспати. Це дуже погано. Це... Ой, хотів, це, хотів сказати, це дуже добре, сказав дуже погано. Хоч що ти сказав? Так, все, тепер день. І йдемо їх вбивати. Так, що у нас тут? Лису пляшку ми це ми викинули. На жаль, чому? Тому що вона дуже погана. Коротше, нещастя якесь є. Прокляття. Подалі від мене. Так, що тут у нас? Так. Тепер можемо йти до них. Жа... Я ж кажу, жа... шкода, що нема стрі... стріл. О, ендермен. До нього ми не йдемо, не будемо лізти.
Ну, добре,
Е, так не, так не чесно. Так не можна. Так не можна йти от, троє проти одного. Ви що робите? Що коїте? Це не можна. Мені потрібно більше хліб. Хліб, хліб, хліб.
Ну да, ничего не
Ммм. Все. Вони, те, вони теж десь. А он.
Ничего не обычно. У нас мусор, побачила. Первый был его. А ты что, его хочешь? Серьезно? Что ты ничего не сказал? Так я, может, выдала тебе сделал. Нахуй не нужна, не зажал. Я там уже все на вечер.
Вбиваємо. Я тут. Але, алло, ой, алло, алло, алло. На. Їх аж троє прийшли. Це дуже добре. Є, одного вбили.
Ну підходьте, що ви стоїте. Другого завалили. Є! І третього. Так, тобі, так тобі і потрібно. Так, так тобі і треба. Фух, я думав, знову ніч. Але, на ща... е, слава Богу, що ні. Так. Не жаліємо. Ще. Все. Все. Так. Ідемо ми знову їх вбивати. Ха, ха, ха. Ще ми можемо подивитись досягнення потім. Давайте знову, мабуть, їх відпустимо, цих ангел... а, янголят. І тоді подивимось. Так, ось вони. Вони, щоб ви зрозуміли, я, один, я їх всіх вбив, а вони, вони знову спавняться. Хе-хе. Щит зламав. Дуже погано, мене мало хп. Я ж казав. Добре. Знову йти до них, забирати. Якщо в мене вони речі не зібрали, це дуже добре. Бо якщо зібрали, буде погано. Мені кажеться, що потрібно нападати їх вночі. Як, як вам ідея? Ну, це мені так кажеться. Я не знаю, як вам. А от мені кажеться так. Потрібно нападати на них вночі. Тому сьогодні вночі і будемо на них нападати. Так. А, ось мій скін. До, до речі. Так. Броня. Якось дістали мене ці всі. Давай, по одному, по одному.
Ви що, здуріли? Зовсім з глузду з'їхали.
Там,
Знову вбили, як же вони надоїли мене. Мабуть, знаєте як? Мідьва, мідьова м, броня мені, мабуть, не дуже допомагає. Тому що, ну, не, неможливо виграти їх. А бачу? М,
ты ж спрашивал, что верстак.
Так, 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 так. М. А, вони тут. Що ти? Гівнюку. Що ти тут сам залишився, так? То тобі треба. А тут ти диви. Гівнюк. Він хоч дивився, що він робить. А, двоє кудись вони заспавнились, можна сказати, на спавн свій. М, Мені точно що кажеться, що потрібно нападати їх на них вночі, тому що м, днем не дуже удобно. Скоро, звісно ж, у мене зламається щит. Я ж кажу, вони заспавнились там, де й були. Ну, неможливо так просто їх обіграти. Потрібно оцих, оцих випустити. Я ж кажу, вони спавняться. Це мене дуже сильно бісить, щоб ви знали. Це дуже сильно бісить. Іди, іди, іди до мене. Давай, іди, іди сюди. Зараз ми тебе відведемо. Попасти не можеш. Іди сюди, давай. На тобі.
О, їх двоє. Да, так треба йому. А, дуже погано. У мене щит зламався. Меч теж. Я ж кажу, їх просто неможливо вбити. Мені потрібно залізний меч. Залізний меч. Ну, добре. Він пішов там на селі. Мабуть. Ні? Не так. Бо якщо так, дуже погано. Так. А вам нові ресурси. Собака, собака. А, корова. Налякала ти мене. Позирай, замітив мене. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Бо це дуже погано. Угу. Ще ви, нічого не потрібно вам від мене. Ідіть геть звідси. Мені кажуть, що це погана ідея до них іти. Ні? Ні? Погана ідея. Неможливо їх вбити. Скажу, розбійники, вони мене дістали. Я ж кажу, вони тут здали. А, козел. Тебе вийшов.
Іди, іди, іди. Ти чого? Є. Кріпер. Що ти там робиш? Ципоньки, все заради вас. Ні, ні, тільки не там вікно. Давай десь ось тут, наприклад. Не знаю. Е, зелений. Зелененький, ти де? Ти пропадаєш. Я тут. О, тут дуже супер буде. Зелений я думав. Знову ципеньки. Втікли. Е, цip, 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 цip. Так. І тебе. Яка романтика? Нельзя, нельзя. Ти хочеш жити? Якщо ні, ти сама доігралась. Все. Скелет. Тікай звідси, вон. Киш, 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 киш. Давай, киш. Yes. О, нарешті. Стріли. Угу. Пішов я збирати весь урожай.
Артем, ты уже все?
М,
А?
Так. Картопля, пшениця. І все. Так. Тепер йдемо додому і все. Угу. Так, шість картоплин і сорок сім пшениць. Це дуже добре. Так, ну що ж, будемо закінчувати. З вами був Артем Українець, ми пограли в Майнкрафт. І <clears throat> кому сподобалось це відео, ставте лайки і підписуйтесь. Давайте дійдемо до цілі сорок підписників, залишилося сім підписників. Дякую вам за перегляд і всім пока!